Те, що в інших йому видається негідним і огидним, він цілком поважає в собі. Зустрічали таких людей? На друге моє, на друге моє питання Оксана вже дала відповідь. А чи ви не пом-, не помічали це у собі, у сам-, у самих собі? А як би боляче це не звучало, але це є правда. Хоча б час від часу, але кожен з нас підпадає під цей опис. А, і ви знаєте, Господь, Він знає цю таку гріховну рису нашого характеру. І у нього на це є дуже цікавий план по виявленню і по знищенню отакого, що в нас перебуває. І я хотів би з вами сьогодні про це порозмірковувати і почитати. Як Господь це робив у старому заповіті. Дуже цікава історія, яку ми з вами будемо читати з другої книги Самуїла, з дванадцятого розділу. Ви пам'ятаєте, пророк Нафан готує проповідь лише для однієї людини. Хто була ця людина? Цар Давид. Він, пророк, дуже ретельно готується, знаючи усі тонкощі душі цара, знаючи його характер, знаючи нахил його серця. І тому у своїй проповіді він приводить таку ілюстрацію, яка буде доходити до самої глибини серця і душі того слухача, перед яким він буде проповідувати. І ось ми з вами зараз прочитаємо цю історію. Друга книга Самуїла, дванадцятий розділ. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. В одному місті жили два чоловіки. Один багатий, а другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада, а в бідняка не було нічого, окрім однієї малої овечки, яку він купив маленькою і вигодував. Вона в нього разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші та на його, та на його грудях засинала. Була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній. І той пожалів узяти щось зі своєї отари.
або зі свої, або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті, бо за те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Тоді Натан промовив до Давида: ти є тим чоловіком. Цікаво. А, пам'ятаємо, що ми не здатні виявляти гріх у самих собі, але дуже швидко помічаємо його в інших, осуджуємо інших. І е, дуже цікаво, але ви знаєте, що кожного разу, коли ми оцим пальцем тичемо когось, ми трьома тичемо в себе. Це потрібно пам'ятати. А цікаво, що е, Натан, він, е, він знав історію Давида. Він знав, що він був пастухом. Він знав, що він був добрим пастухом, що він піклувався про своїх овечок. Тому він вибирає таку історію. Він, я, я думаю, що це була вигадана історія. Але він все в цій історії так склав докупи, щоб вона була дуже така вразлива по відношенню до Давида. Він розказав про багатія і про бідняка, а ви пам'ятаєте, що Давид, він завжди захищав бідних. Навіть коли був у вигнанні, коли тікав, він завжди стояв на стороні бідних. А, і усе, він так усе склав, все зробив у своїй проповіді, щоб Давид дійшов саме такого висновку. Він запалав гнівом і каже вбити таку людину. Після того проповідник каже, в новому заповіті також Господь, він бореться з таким явищем, бореться у своїх дітях, у віруючих людях, і як він робить зараз. Давайте ми подивимося на післання до римлян, другий розділ. Це буде наш основний текст сьогодні.
Післання до римлян, другий розділ. Ми будемо читати з першого вірша. Але перед тим, як ми будемо читати, я хотів би, щоб ми з вами подивилися контекст, в якому був написаний другий розділ і вся книга. Дуже цікаво, але якщо б ми взяли собі прочитати всю книгу, то помітили б, там є дуже часто, навіть у цьому другому розділі, найменше як два рази, і в першому розділі є, зустрічається такий вислов, як юдеєві і греки. По-перше, юдеєві, а потім і грекові. І на протязі усієї книги ви можете зустрічати такі місця, і вони нам говорять про те, що церква у Римі, вона існувала, вона складалася з двох категорій людей. Це були євреї і це були усі інші народи, як гелени або язичники, або погани на них казали. І ось така була атмосфера, хоча сам Павло не був, він не був засновником цієї церкви, він не, їх ніколи не бачив до, до, до цього часу, коли пише цього листа, але він чув про ті проблеми, які існували у тій церкві. Віруючі з язичників засуджували євреїв. За що? За те, що ті розп'яли Господа, не пізнали його, він прийшов до своїх, а вони його не прийняли. А євреї засуджували, віруючі з євреїв, засуджували е, язичників за те, що ті не дотримувалися закону Мойсея, за те, що їли свинину, за те, що не додержували суботи, не робили обрізання. І хоча ті були віруючі, і ті були віруючі, але один одного з'їдали в одній церкві. І от апостол Павло має перед собою мету е, примирити віруючих між собою. І він пише у цього листа. І дуже цікаво, от тепер, коли ви вже відчуваєте атмосферу, тепер, коли з першого розділу, з вісімнадцятого вірша, апостол Павло починає свою оповідь про стан, в якому знаходиться язичницький світ. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив, тож його невідоме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стояли стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Не називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. І тепер собі уявіть таку картину, що оце у нас тут церква римська, з одного боку сидять віруючі з євреїв, з другого боку віруючі з язичників. І коли Павло пише першого, перший розділ і починає з вісімнадцятого верша казати, що люди, язичники, пізнавши, що є Бог, не пізнавши його як свого Спасителя, треба розуміти, бо тоді буде плутанина, а пізнавши, що є Бог, що є Творець, вони його не прославили. Як, як Бога, вони взяли собі, е, зробили ідолів. От те, про що сьогодні ми читали перед зібранням. Псалом, де написано, що оті ідоли, яких зробили собі люди, вони не дихають, не ходять, мають руки, але нічого їм не можуть зробити, їх треба носити. Отакі були ідоли. І кожного разу, коли Павло проголошував про гріх язичницького світу, що робила ця половина, а євреї у нас з цієї сторони, що вони робили? Вони після кожного слова казали «Амінь». І Павло проповідує і каже, вони сповнені всякої неправди. Амінь. Вони наклепники. Амінь. Вони богозневажники, напасники, зухвалі, горді, хвальковиті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Вони знають суд Божий, але самі коять ці гріхи і ще й інших підбадьорюють. І наші брати і сестри кажуть у цей час: амінь, брате Павло, ми з тобою, амінь, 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 амінь. А язичники в цей час поховалися під ті стула, їх вже там не видно. Вони всі розбиті, тому що вони розуміють, що так, це було, було їхнє надбання, їхня історія, нікуди від цього не втікти, це правда. І от, коли Павло переходить до другого розділу, він робить те саме, що зробив Натан у своїй проповіді по відношенню до царя Давида. Він підігрів усі почуття святі, У наших братах-євреях вони на всі гріхи казали амінь. А, те, а тепер він починає другого розділу з таких слів: тому немає оправдання тобі будь-яка людина. І ви знаєте, брати з євреїв вже щось почали човгати на своїх стулах. Їм уже не дуже подобається, вони ще до кінця не розуміють, у чому справа. Але коли Павло дійде майже до середини другого розділу, він уже скаже своїми словами: ось ти, сімнадцятий вірш, звешся юдеєм, заспокоїш себе законом, хвалишся Богом, знаєш його волю і навчений законом розрізняєш, що є краще, переконав себе, що ти є провідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі, чому ж тоді, навчаючи іншого, себе самого не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш, кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб, гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. І ви знаєте, і в залі настала повна тиша. Ніхто більше не каже амінь, всі мовчать, тому що кожен розуміє, ті євреї, які тільки що кричали амінь, амінь, вони вже розуміють, що щось, щось не, не дуже зрозуміло у їхньому житті, щось не дуже правильно.